Шановна звітує перед Кобзарем за двадцятий вік. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрів безліч, тиші ані трохи, а з трусам різним втрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною скрізь далі необ'ятно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на сій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Таким поетом епохи є наш великий син Тарас Григорович Шевченко. двісті років від дня його народження Світова спільнота відмічала два роки тому назад. Шевченко писав: «Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забудуть мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі». І чи пом'яне батько з сином, чи скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди просплять лукаві і в вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаям не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаям навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, коли була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані в жирі гмоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, допоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку зривати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили. Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти і мати б не журилась.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай так, не наша мать, но довелося поважати, то воля Господа. Погодіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, ваші оплески народному художнику.